Артилерія – це сила, вона допомагає різним видам військ уразити противника з великих відстаней.
Дуже символічно, що потрапив саме в артилерію, тому що мій батько професійний військовий, теж в артилерії служив. Мій дідусь один, другий теж професійний військовий, і один теж саме служив в артилерії, на «Катюшах». Ну, колись хтось сказав, артилерія – це боги війни, напевно, цим все сказано.
Артилерія, ну, в першу чергу, це холодний розум і розрахунок, бо можна неправильно розрахувати і попасти не туди. І так як артилерісти привикли завжди казати, то не ми. <laughs> Коли десантники кажуть, це ми, артилерія каже, то не ми.
Я впевнений, що потреба буде в артилерії завжди. Вона не глушиться, це математичні розрахунки, артилерію треба просувати, розвивати.
Реактивна артилерія – це, мабуть, одна з основних таких під, під, підтримки наших, нашої піхоти. Це оборона, це наступ. Для мене це як уже друга професія мого життя, а також це красиво, коли вони вилітають. Да.
Ну, артилерія для того вона і є, щоб знищувати ворога і допомагати піхоті знищувати ворога, щоб, щоб кацапи з нашої землі ушли.
Хочу всіх побратимів, друзів, підлеглих привітати з Днем артилерії і ракетних військ. Хочу сказати, що перемога буде обов'язково за нами. Всім слава Україні! Вітаю!
В першу чергу хочу привітати своїх колег-артилеристів з Днем артилерії, побажати вам точності, як то кажеться, кожен постріл точно в ціль. І слава тим, хто на погонах носить схрещені стволи.
Днем ракетних військ та артилерії!